Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простяга вербичка. І м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. Вітаю вас, мої любі малята! Вже нарешті настала весна, і вся природа навколо нас оживає. Першими ми бачимо гарненькі вербові котики, м'якенькі, пухнасті. Давайте, дітки, ми їх намалюємо. Але для того, щоб почати працювати, нам треба спочатку приготувати ручки. Вже стемніло у дворі, засвітились ліхтарі. Хай ліхтарики горять, підуть дітлахи гулять. Для роботи нам потрібен підготовлений аркуш паперу, пензлик, стаканчик з водичкою та біла фарба. Починаємо. Беремо пензлик, вмочуємо його в водичку, набираємо білої фарби, притримуємо листочок паперу лівою рукою і починаємо прикладати пензлик до вже намальованої гілочки. Отак. Набираємо ще фарбу, продовжуємо роботу. Листочок паперу треба тримати міцно, щоб він не совався. Пензлика тримаємо впевнено, але не дуже здавлюємо. Ось такі у нас виходять гарненькі, біленькі котики. Набираємо ще фарбу, продовжуємо працювати.
Отак. Дивіться, дітки, які гарні котики у нас вийшли. Ви молодці, добре працювали. До нових зустрічей! Чекаємо на фото ваших робіт.